Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Зараз подивимося, як розвивається сімейка, яку ми врятували, який розвиток на даний час. У нас пару днів назад були заморозки. От зараз, зараз потеплішало. Тому зараз подивимося, який розвиток взагалі, що їм потрібно. Взагалі сімейка була перспективна. І ми зараз на неї подивимося. Ми підставляли їм рамочки для засіву. Може, маточка трошечки ще насіяла. Зараз подивимося. Так, трохи ліплять, трохи заліплюють. Подивимося оці крайні рамочки, що ми для підкормки ставили. Так, ну вони повибирали. Трошки навіть позаносили нектарчику. Є нектарчик. Можемо трошки потім збризнути водичкою, щоб вони добрали той мед кристалізований, який був там раніше. Це повинна бути кормова рамочка. Так, і подивимося, трошки вони і не дуже її обсижують. Е, є розплодчик, є розплодчик. Трошки отут, якщо бачите, тут вони лазять, і тут трошечки є молодого розплоду. Пчоли не дуже багато, але бачимо, що маточка перспективна, потрохи сіє. Що далі? Так, оп. О, як добре, дивіться, який добрий розплід. А деякі, мабуть, вже на виході, тому що, ой, дивіться, який добрий розплід. Сім'я потрохи вже йде в розвиток. Так, ми їм підставляли ще одну рамочку, тут нову. Це була українська рамочка. А оце нова рамочка під розплод. Зараз подивимося, що вони тут чи насіяли, чи що. Ну, поки що не бачу нічого. Поки що нема. Не хоче сюди маточка сіяти, хоча от вона тут ходить. Маточка тут ходить, але її нема. Ще раз покажу. Ось вона. Ось маточка добра, така хороша. Можливо, трошечки згодом щось насіє.
Так, ще одна рамка розплодна. Зараз подивимося ще цю рамочку і будемо вже закривати їх, щоб не трошки їх менше турбувати, тому що зараз вітряно. Так, дивимося. Ой, і тут, бачите, добрий розплід засіяний. Е, є трошки молодого розплоду. От, деякі виходять, потрохи розгризають уже. Це дуже добре. Є мисочка, але вона пустенька. Бачите, мисочка, але вона пуста. От. Там нікого поки що нема. Так, добре. Бджоли не дуже багато. Трохи згодом, може, підставимо їм ще одну рамочку, тому що деякий розплід буде виходити скоро. От, зараз оця кормова рамочка. О, що у них тут є? Трошечки є нектарчику, перга і мисочка ще одна. І в мисочці, зараз гляну, не бачу. Ні, нікого нема. У мисочці нікого нема. Так. Тут теж трошки нектарчику. Вже почали будувати мисочки. Ну, це нормально. Для цього часу це нормально. Так, подивимося, що у них тут. Чи вони забрали, чи не забрали. Так, тут пустенька. Ця рамка, що у нас з рамкою цією є? Трошки є набризк, трошки є нектарчик, трошки є принос пилку. Взагалі. І все. Так, ще сади трошечки цвітуть, то може вони щас, зараз собі ще трошки щось принесуть. Подивимося. Так. Що у нас тут? Так, трошки є пилку. Єсть. Так, так, їх назад трошки повідсуваємо і будемо закривати.